Вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». У черговому випуску інформаційної програми «День» до вашої уваги новини четверга. В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про наступне. Дмитро Шиман, заступник голови районного союзу ветеранів Афганістану, прокоментував інформацію Віталія Ляшка, депутата міськради, щодо пострілу у вікно його квартири. Як цьогоріч будуть курсувати автобуси на сади? Затверджений склад окружної виборчої комісії 161-го територіального виборчого округу з центром у Шостці. Голова облдержадміністрації Володимир Шульга обговорив перспективи співпраці з послом Азербайджанської республіки в Україні. На базі школи номер 12 близько 211 класників з усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у військово-польових зборах. Страсна п'ятниця – продовження проєкту телерадіокомпанії «Акцент. Таємниці Страсного тижня». В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» 16 квітня вийшов сюжет про постріл, який був здійснений у вікно квартири Віталія Ляшка, депутата міськради, координатора правого сектора в Шостці і представника кандидата в президенти Дмитра Яроша. В своєму інтерв'ю народний обранець висловив припущення, хто саме міг скоїти цей злочин. За словами пана Ляшка, одним зі зловмисників міг бути пасинок заступника голови районного союзу ветеранів Афганістану Дмитра Шимана. На цю інформацію зреагував пан Шиман і надав нашій телерадіокомпанії наступну інформацію.
Коментуючи ситуацію стосовно пострілу, Віталій Ляшок зазначив, що скоїти його могли проросійсько налаштовані шосткинці, і сказав, хто саме.
І в нас є інформація із дуже достовірних джерел, що бачили депутата Шосткинської міськради, другого секретаря горкому Комуністичної партії України в Севастополі у складі аксьоновських сепаратистів. З ним також бачили там пасенка Шимана Дмитра. От я не виключаю, що саме і вони могли бути в тому числі причетні.
На цю заяву відреагував Дмитро Шиман, воїн-афганець, пасинка якого пан Ляшок запідозрив у злочині. Він спростовує факт причетності до пострілу члена своєї сім'ї Олексія Мартиненка та висловлює обурення щодо сказаного народним обранцем.
Моя семья очень сильно возмущены. Пасынок мой никогда не был в своей жизни на территории Крымского полуострова. Он никогда не видел моря. На сегодняшний момент он со 2 числа служит в украинской армии, принял присягу на верность Украине. Я лично присутствовал на присяге и от лица ветеранов поздравлял ребят с этим великим днем.
Да и до сегодняшнего момента он защищает нашу Украину от загарбников. Я обратился к вышестоящему руководству партии ветеранов Афганистана. У нас в городе есть партия ветеранов Афганистана. Обратился к его председателю. Обратился к руководству в Киев, никто крім нас. Обратился в Сумы, в областное руководство. Все очень возмущены и будут применять все меры, чтобы восторжествовала справедливость. Что касается стрельбы, то мы все видим, пусть правый сектор разберется внутри себя по всем стрельбам, которые сейчас происходят на территории государства. Поэтому руководство наших общественных организаций, руководство партии ветеранов Афганистана будет делать все, чтобы люди, которые очерняют, которые клевещут на настоящих патриотов нашего государства, были привлечены к ответственности.
Середина квітня – час, коли городяни починають масово виїжджати на свої городи та сади. Тому проблема, як дістатись до свого земельного наділу, неабияк актуальна для кожного городника. Про те, які графіки і маршрути руху автобусів до садово-городніх масивів встановлено цьогоріч і скільки буде коштувати проїзд, дізнаємось з наступного сюжету. Початок роботи руху автобусів по перевезенню пасажирів до садово-городніх масивів планувався на 17 квітня, але в цей день запустили лише пробні рейси на сільгоспхімію. На п'ятий масив рейси вже працюють з місяць. Інші маршрути – це сади Воронізькі і сади Маково, будуть обслуговуватись з 22 квітня, тобто після Великодня. Ціна проїзду становитиме 2 гривні 50 копійок, розповів Юрій Довбиш, голова правління публічного акціонерного товариства «Шосткинське автотранспортне підприємство».
Как мы и предусматривали, вот сегодня людей очень мало, потому что праздники идут. Порядка 30 человек поехали на сельхозхимию, но это очень убыточно для нас. При стоимости проезда в этом году 2,50, это крайне необходимая мера такая, что мы повысили на 50 копеек. Значит, рейсы сегодня убыточны.
Стосовно графіку руху автобусів, Юрій Миколайович зазначив, що змін порівняно з минулим роком не відбудеться на маршрутах до п'ятого садового масиву і до садів сільгоспхімії.
Там единственное, что помощь будет в 6 утра и 18:30 из садов сельхозхимии будет помогать частный предприниматель, который обслуживает пригородный маршрут Шостка Заболотье. По вторникам будет автобус автопарк, когда он не ездит, будет автобус АТП выезжать в 6 утра от 11 школы.
Графік рейсів на сади Воронізькі теж практично залишиться без змін.
С Винницы будет автобус идти семерка наш и до садов, и сады, автобус пригородный Шостка Терещенская, значит, объявление будет в автобусах.
Будем завозить их до Винницы после работы или до Некрасова, продлеваться эти рейсы.
Значних змін зазнає розклад руху автобусів до садів Маково. В умовах підвищення цін на паливо цей маршрут стає дуже збитковим, пояснює ситуацію Юрій Довбиш.
Со вторника ежедневно будет автобус идти в 6:05 Шостка — Глухов, а вторник, четверг, когда Шостка — Глухов не ходит, будет идти до Садов Макова, один автобус. И также по базарным дням будет идти в 9:10 Шостка — Глухов, в такие дни в 9:10 будет до Садов Макова короткий рейс. И в 16 часов мы будем забирать людей в Садов Макова.
Та ще більш проблемним в цьому році став маршрут до садів «Мрія». В зв'язку з нестачею рухомого складу і водіїв, єдине, що змогло зробити для пасажирів Шостинське автотранспортне підприємство, це використати можливості рейсу Шостка-Усок.
С понедельника по четверг мы будем людей завозить в 5:50 по пути туда заезжать. И в 18 часов этим маршрутом Шостка-Усок будем забирать этих людей.
В зв'язку з минулорічними вказівками транспортної прокуратури Юрій Довбиш звернувся до голів всіх садових масивів укласти угоди безпосередньо з Шостинським автотранспортним підприємством.
В прошлом году прокуратура транспортная запретила горисполкому заниматься садовыми массивами. То есть сейчас напрямую все просьба председателям садовых массивов, чтобы они после праздников подошли в это предприятие, нашли время, заключили договора с АТП, потому что без договоров мы не имеем права обслуживать эти маршруты.
Якщо говорити про загальний стан справ Шостинського автотранспортного підприємства, то воно знаходиться в дуже скрутному економічному становищі. Керівник підприємства відзначає, що працівники ще не отримали зарплату за грудень місяць. Грошей не вистачає навіть на гуму і запчастини для автобусного парку.
Все деньги, которые зарабатываем, это идет на часть на зарплату, основная часть на топливо. Государство за прошлый год нам должно порядка 300 тысяч гривен. Этих денег мы не имеем. Тем более при сложившейся ситуации в стране сейчас.
Цьогоріч Шостинське автотранспортне підприємство має відзначити свій 70-річний ювілей. Але от чи відзначить, впевненості немає, кажуть у організації. У штаті, який колись налічував 500 працівників, залишилось 43. Шостинське АТП – єдине вціліле пасажирське транспортне підприємство в Сумській області. І тут кажуть, що воно як свіжої крові потребує інвесторів і кредитів. 16 квітня відбулось перше засідання окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 161, центром якого є Шостка. Як повідомили у відділі ведення Державного реєстру виборців, до складу окружкому увійшли 20 осіб. Головою комісії призначений Анатолій Крижанівський, керівник приватного підприємства «Івушка Шостка». Його заступником став Ігор Шевчук, секретарем комісії Ганна Мироненко. Окружком традиційно розташувався в будівлі міськради.
25 травня шосткинці зможуть проголосувати за нового президента на 32 виборчих дільницях, одна з яких спеціальна, розташовуватиметься в Шосткинській центральній районній лікарні. За попередніми даними, в нашому місті налічується близько 60 тисяч виборців. Володимир Шульга, голова Сумської обласної державної адміністрації, закликав громадян перевірити свої дані у Державному реєстрі виборців. Відділи ведення Держреєстру виборців працюють у кожній райдержадміністрації та міськвиконкомі області. Звернутися до них можна щодня, крім вихідних, з 8 години ранку до 17 години вечора. Людям слід пам'ятати, аби 25 травня реалізувати своє право та віддати голос за того чи іншого кандидата в президенти України, необхідно вже зараз звернутися до органів Держреєстру виборців для того, щоб уточнити свої дані у списках. Це зніме напругу в день голосування та допоможе уникнути конфліктних ситуацій на виборчих дільницях, наголосив голова обласної державної адміністрації. Голова обласної державної адміністрації Володимир Шульга зустрівся у Києві з послом Азербайджанської республіки в Україні Ейнула Мадатлі. Сторони обговорили перспективи залучення іноземних інвестицій в економіку Сумщини, навчання студентів у вищих навчальних закладах області. Володимир Петрович подякував азербайджанській стороні за підтримку територіальної цілісності України та наголосив на важливості дотримання умов міжнародної безпеки. Очільник області запросив Ейнулу Мадатлі після травневих свят відвідати Сумщину. Юні захисники вітчизни відпрацьовували військову підготовку та демонстрували свої фізичні навички. На базі школи номер 12 близько 211 класників з усіх загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у військово-польових зборах, під час яких стріляли з пневматичних рушниць, збирали і розбирали зброю, підтягувалися, кидали гранату в уявний окоп та бігали крос. Бачила, як все було, Світлана Ковальчук.
Такої великої кількості юнаків стадіон школи номер 12 не бачив, мабуть, давно. Близько 200 одинадцятикласників з усіх навчальних закладів міста зібралися тут, аби продемонструвати, чого здобули за дворічний курс вивчення такої дисципліни, як захист вітчизни. Ніна Гаєва, методист методичного кабінету управління освіти, відповідає за патріотичне виховання та фізичну підготовку учнівської молоді. Вона зазначає, що всі результати, які покажуть хлопці під час військово-польових зборів, будуть трансформовані у шкільні бали.
Оцінка, яку вони сьогодні отримають, вплине на загальну оцінку за вивчення курсу предмету «Захист вітчизни». Вони виконувати будуть у нас швидкісний біг, крос, Метання гранати, підтягування на жердині і стрільба з пневматичної зброї. І ще у нас буде навчальна точка зборка і розборка автомата Калашникова.
За словами Ніни Михайлівни, на сьогоднішній день рівень військової підготовки шосткинських старшокласників відповідає оцінці 4, адже матеріальна база для відпрацювання практичних навичок предмету «Захист вітчизни» залишає бажати кращого.
В навчальних закладах вже нема багато років автоматів, не у всіх навчальних закладах є тири для проведення стрільб. Хоча навчальні заклади забезпечені у нас стадіонами. І загальна фізична підготовка з фізичних таких вправ, я думаю, що вони всі виконають на хорошу оцінку.
Втім, завдяки Ігорю Привалову, директору дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки «Патріот», який надав для навчань свою особисту зброю, хлопці спробували самостійно розібрати та зібрати автомат і пістолет. Та чи знадобляться їм ці вміння в майбутньому, впевнені не всі.
Лучше бы они не пригодились.
Конечно, пригодятся. Тем более в это время, блин, надо знать хотя бы, подержать в руках.
Мріє, аби його вихованці відпрацьовували під час навчань більше тактичної підготовки Григорій Пластун, вчитель військової підготовки школи-ліцею. Але зважаючи на те, що можливості місця проведення зборів обмежені, педагог згоден і на менше – відчути, як в цей день юнаки перетворюються на дорослих чоловіків.
Учебно-полевые сборы – это уже тот момент, когда юноши должны показать весь свой практический и творческий потенциал. Они покажут, кто на что уже в таком возрасте может претендовать, на какой результат.
Ким би за фахом не стали шосткинські випускники, але захисниками вітчизни вони мають бути у першу чергу, вважають педагоги. Захисники повинні бути дужими та витривалими. Тому й складаються військово-польові навчання із непростих завдань, виконати які можна лише за наявності відмінної фізичної підготовки.
Никогда не метал гранаты, гранаты метаю в первый раз. Не на расстояние, вот, а на точность. Вот там окоп есть у нас, да. И ну, нужно попасть в окоп.
На рассчитать сил надо немного брать правее, чтобы она как бы в цель попала.
10 раз подтянулся, я буду совершенствоваться. И для меня это еще не предел.
Отличный. Пришел третьим, но поскольку не готовился, было сложновато.
До заходу юнаки поставилися з усією відповідальністю та розумінням. Хтось вважає військово-польові збори актуальними через напружену ситуацію на сході країни, а дехто просто любить спорт і намагається тримати гарну фізичну форму. Але байдужих у будь-якому випадку тут немає.
Да, думаю, очень актуально. Это спорт в любом случае, поэтому спорт всегда полезен.
Юноша прежде всего мужчина, и он, ну, должен поддерживать такой свой статус, поэтому вот такие вот мероприятия, они особенно важны.
Это поднимает более командный дух, то есть соревнования, Вот, каждый хочет стать лучше и есть куда стремиться, то есть ученикам.
Состояние нашей страны сейчас очень довольно-таки напряженное.
За 2 дні до Великдня православні християни відзначають Страсну п'ятницю, найбільш скорботний день церковного календаря, коли згадують хресні страждання і смерть Спасителя. Продовжуючи проект телерадіокомпанії «Акцент» «Таємниці Страсного тижня», отець Владислав, настоятель храму Петра і Павла, розповість вірянам про день, в який розп'яли Ісуса Христа.
День Великої П'ятниці присвячено спомину засудження на смерть, хресних мук та смерті Спасителя. Богослужіннями цього дня церква наче переносить нас на хресну дорогу Спасителя, ставить поруч з Хрестом Господнім, де робить нас свідками подій вселенського масштабу. Бог приймає страждання заради спасіння світу. Наче підсумовуючи все найважливіше, на утренні Великої П'ятниці прочитуються 12 страсних Євангелій. Зазвичай відправляється у четвер ввечері. У кінці вечірнього богослужіння Великої П'ятниці звершується обряд виносу плащаниці. За звичною нам традицією, святу плащаницю обносять навколо храму та поставляють в храмі для поклоніння вірним.
Этот день очень трагический, поэтому в этот день православные христиане стараются поститься, не вкушать пищи хотя бы до выноса плащаницы, до момента, когда мы богослужебно вспоминаем снятие тела Христова со креста, когда Христос уже пострадал, когда Он от лица всех людей сказал, обращаясь к небу: «Боже, Боже мой, почему меня еси оставил?» Тем самым себя сочетав с родом человеческим, когда Он сказал «жажду, жажду» от лица всех людей, и когда Он сказал «свершилось, свершилось» и разодралась завеса церковная, свершилась и наступила эра Нового Завета, наступила эра Христова, потому что Христос победил и в жизни своей, и в смерти, оставшись верным, сделавшись новым человеком, образцом для каждого из нас. Христиане стремятся подражать Христу. В этот день в храмах не совершается божественная литургия, не совершается радость таинства благодарения Богу. Но все мы находимся в скорби, все мы в этот день сострадаем Христу. Взяв свой крест, будем идти по жизни. Пускай в этот день наши нательные кресты, кресты, которые украшают храмы, крест, который мы можем увидеть, Будет напоминание о кресте Христовом, о той дорогой цене, которой все мы приобретены.
Найсумніший день тижня – п'ятниця, бо саме в цей день Христос помер. Не можна взагалі нічого їсти, співати, слухати музику, займатися домашніми справами. Ввечері треба йти до церкви, де виносять плащаницю, що символізує тіло померлого Христа. Не можна шити, прати, будь-що різати. У п'ятницю потрібно обмести всі кути в домі ганчіркою. Потім цією ганчіркою лікують поперек і витирають ноги після купання, щоб не хворіти.
Випуск інформаційної програми «День» підсумовує прогноз погоди. 18 квітня в 6 весь день буде хмарно, але під вечір небо роз'ясниться, опадів не передбачається. Вночі 7-9 тепла, вдень повітря прогріється до 17 градусів тепла. Вітер південно-західний 2 метри за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Далі наш ефір продовжить черговий випуск шкільної студії «Клас С». Юні журналісти, телевізійники розповідатимуть про спорт і фізкультуру у житті вчителів. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. На все добре.